Слава Ісусу Христу, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. Сідайте зручненько, візьміть собі чайочок чи кавусю і давайте разом заглянемо в те, що нам доля шепоче. Нехай Господь береже вас і вашу родину, а кожне слово сьогодні буде вам на користь. Починаймо вже. Так, сідаю, беру карти в руки, дивлюся, що вони нам кажуть про економіку тої русні, бо всім же цікаво, що там у них робиться, правда? Перша карта – помірність. Так, ну диви, ця карта така спокійна, каже нам, що наразі там ні холодно, ні жарко. Балансують вони ту свою економіку як можуть, то трохи притиснуть, то трохи підкинуть. Видно, що стараються втримати щось стабільне, аби не розвалилося. Але все то так на соплях, знаєш, як баба Марічка тримає баняк борщу, щоби не вилився, бо каструля вже тріснута. Друга карта – вісімка пентаклів. О, а тут вже видно, що пашуть люди. Робочі заводи, ото все крутиться. Прості люди вкалують, бо треба ж якось виживати. Ті їхні імпортозаміщення не від добра. Але робота йде, щось там виробляють, щось на експорт шурують, але видно, що все ручками, без великої новизни. Третя карта – шістка жезлів. Ну, скажу так, перед світом вони роблять вигляд, ніби все у них файно. Така типу перемога, знаєш, дивіться, ми втримали економіку, от які ми молодці. Але то більше як парад, ззовні гарно, а всередині труха, як фасад новий, а в хаті пліснява. Ну, що я можу сказати? На даний момент економіка у русні тримається, не валиться, але й нема чим пишатися. Стараються виглядати сильними, а всередині робочий клас тягне все на собі. Добре, любі мої, подивимось, чи буде той великий шабаш, де Зеленський, Трамп і той чорт із табакерки Путін сядуть за один стіл. Перша карта – шістка кубків. Такс. Тут у нас карта минулого. Вона дуже про якісь старі зв'язки, ностальгію про те, що вже було. Мені це каже, що ідеї про таку зустріч не нові. Зокрема, знаєш, в Трампа такий сентимент. О, я вже з ними говорив, я ж міг то все рішити. Але винний у всьому Байден. Друга карта – вісімка мечів. А отут вже глухий кут. Ця карта про обмеження, коли руки зв'язані і не можеш нікуди рушити. Є сила силенна причин, чому ця зустріч просто неможлива зараз. Політичні бар'єри, безпека, Недовіра. Все це як колючий дріт навколо. І Зеленський з Путіним, то вже як вода з вогнем. Третя карта – лицар кубків. Оцей лицар, він такий, що любить дипломатію, любить говорити красиво, може приїхати з якоюсь ініціативою. Можливо, хтось таки вийде з такою пропозицією, чи то Трамп, чи якісь інші гравці. Але то буде, знаєш, більше для піару, для картинки, ніж реально. Лицар кубків не про рішучі дії, а про наміри, про емоційні жести. Ну, що я вам скажу, люди добрі. Така зустріч, де Зеленський, Трамп і Путін сіли би разом, наразі не виглядає реальною. Отакі пироги. Бережімося, молімося за Україну і не ведімося на дешевий театр. Йой, як почула таке питання, аж мороз по шкірі пішов. Ну давайте дивимось правді в очі, бо коли діло до русні, там може бути всяке. Дивимось, чи можливі теракти в столиці найближчим часом. Перша карта – лицар жезлів. Ой-ой, то карта про дію. І то швидку дію, це як хтось уже виїхав, щось везе, щось несе, щось починає. Може бути, що вже готуються до якогось підлого кроку. Не сидять ті кляті орки, склавши руки. Тут точно щось в русі, і то не в добру сторону. Друга карта – диявол. Ну, то взагалі тяжка карта. Це чисте зло, маніпуляції, залежність і оті всі темні штуки. У даному випадку це прямий натяк на теракт або провокацію. І то спеціально зроблено, аби сіяти страх, хаос і тиснути на людей. Тут нема що крутити, карта показує, що задум там дуже нечистий і нелюдський. Диявол то не жарти. Третя карта – місяць. А тут вже йде обман, брехня, ілюзії, страхи вночі. Може бути, що щось задумано тайком через підставних людей або під виглядом чогось іншого. Це карта всього потаємного і мутного. І дуже часто вона вказує на інформаційну маніпуляцію, можуть спочатку дезінформувати або навіть відволікати увагу від справжньої загрози. Карти тривожні. Видно, що русня може щось готувати, і то не просто ракетний удар, а щось підле, направлене саме на цивільне населення. Є велика ймовірність провокації або спроби теракту, причому щось, що може бути замасковане або прийти зненацька. Всі три карти показують агресію, зло і туман. Так що тримайте очі відкриті, не ігноруйте тривоги, будьте пильні, бережи вас, Боже, і наші ЗСУ.
Ну що ж, мої любі, давайте глянемо, що нам карти кажуть про таке важке, але дуже важливе питання. Чи США включаться на повну, аби допомогти Україні захистити свої території? Беремо три карти і дивимось. Перша карта – трійка кубків. Ой, файна карта, така тепла. Це говорить про підтримку, про союзників, про спільну справу. Виглядає на то, що у Штатах є ті, хто щиро переживає і готовий підставити плече, але більше то на рівні підтримати, підбадьорити, трошки дати, а не що включились на повну катушку. Друга карта – трійка пентаклів. Такс, тут вже щось серйозніше, це карта роботи в команді, співпраці, де кожен робить своє діло, щоб був результат. Тут я бачу, що США вже мають певні плани, домовленості, і вони над тим працюють. Але знову ж, то не зараз і все, а поступово, через бюрократію, через дискусії. Третя карта – вісімка кубків. Ой, ця карта мене трохи насторожує, бо вона про відхід, про певне розчарування або переорієнтацію. Може бути таке, що Штати дивляться, де їм вигідніше, чи вже не хочуть включатись на повну, бо мають інші пріоритети, чи втомились трохи від цієї підтримки. США не відвернеться повністю, але включатись на повну поки не буде. Підтримка буде, співпраця є, але без фанатизму. Щось дадуть, десь поможуть, але по крупиночці. Повного ресурсу, щоб аж все для перемоги, не бачу. Бережіть себе, мої золоті. Добре, любоньки мої, дивимось, що там нам карти скажуть про ту нову риторику Америки, бо щось вони останнім часом стали гостріше говорити про русню. І питання таке файне, як це вплине на РФ? Перша карта – туз мечів. Ого, це дуже сильна карта, наче мечем по столу. Це значить, що США переходять до більш жорсткого, чіткого тону. Там вже не буде «ласкаво просимо до дипломатії», а буде «ось наші умови і крапка». Така риторика ріже по нервах росіянам, викликає в них напругу, злість, але вони відчують, що щось міняється в балансі сил. Друга карта – двійка жезлів. А тут карта вже про стратегію, про роздуми, про вибір шляху. Вони стануть на роздоріжжі, чи далі впиратись, чи пробувати якось домовлятись. Карта така про паузу перед дією. Третя карта – лицар мечів. А оце вже гаряча карта, агресивна, пряма, без компромісів. Тут видно, що риторика Америки таки вдарить по самолюбству РФ, і вони можуть почати різко реагувати словесно або навіть діями. Але водночас ця карта і про паніку, бо такий лицар мчить, не думаючи, і може натворити дурниць.
Тобто в Кремлі можуть почати нервово метушитися і робити непродумані кроки. Нова риторика викличе злість Кремля, все буде хитатися між «а що робити далі», і може навіть поводити себе агресивно, але то буде злякана агресія, та, що від страху. Тримаємось, бо світ починає говорити голосніше і не на користь ворога. З нами правда, а значить і сила. Йой, то ж важливе питання, дуже людоньки переживають. Чи знову будуть ті кляті блекаути, чи світло буде, чи знов свічки палити та варити каву на буржуйці. Ну добре, дивимось, що нам карти кажуть. Перша карта – імператор. Такс, імператор – то сила, влада, порядок, структура. Це дуже добра карта, бо вона показує, що державні структури працюють, армія, енергетики, все то стоїть на варті і дуже серйозно. Це значить, що влада і люди готові до викликів, вже є досвід, це не те, що перший рік. Друга карта – відлюдник. А тут трошки інше. Це карта усамітнення, обережності, економії. Вона мені каже так, може бути, що в певний момент доведеться трохи посидіти в темноті, тобто певні відключення таки можливі, але то буде скорше виважене, типу, тут трохи виключим, щоб там втримати. І це не масово, а більше локально, певно, в залежності від ситуації. Третя карта – сімка пентаклів. А це вже карта терпіння, очікування, результатів праці. Вона показує, що всі наші старання, інвестиції в ППО, захист, ремонт мереж, все то дасть плоди, але треба трохи потерпіти. Це не карта краху, це карта «ми стараємось і буде толк, але не зразу». Ну, що я вам скажу, дорогенькі, блекаути можуть бути, але не такі, як минулого року. Держава і енергетики вже мають досвід і тримають все під контролем. Та і люди в більшості знають, як рятуватися під час відключень і виживати. Нас не зламати блекаутом. Треба ще трохи часу, аби все зміцнити, але ми на правильному шляху. Ой-ой, як цікаво. Закулісні домовленості, кажеш? Ну та, як же без них? Світова політика то як базар, спереду все гарно, а ззаду самі підкилимні торги. Дивимось, що нам карти про те кажуть. Перша карта – Паж Пентаклів. Це карта про пропозиції, обговорення, маленькі бонуси або ресурси. Може бути, що деякі європейські гравці, особливо ті, що люблять нейтралітет, таки продовжують спілкування з руснею. Потрошки, тихенько за кулісами щось там крутиться. І Найгірше, що інтереси там матеріальні, газ, гроші, контракти. Друга карта – Ієрофант. А це вже карта традицій, авторитетів, домовленостей по закону або під столом. Тут чітко видно, є системна змова або глибокі переговори на високому рівні. Причому це не якісь там маргінали, а солідні люди в костюмах, які за офіційними дверима щось там крутять. Вони, типу, грають за правилами, але своїми, і домовленості йдуть неофіційно, але серйозно. Може навіть йти мова про обговорення післявоєнних сценаріїв або як зберегти обличчя комусь із сторін. Ой, нечисто там. Третя карта – дев'ятка мечів. Це вже карта тих, хто не спить вночі, бо розуміє, що замішаний у щось недобре. Вона мені каже, європейці, які щось мутять з руснею, самі переживають, що то вилізе боком. Може бути страх витоку, або що ці домовленості можуть зруйнувати репутацію. Ну, кажу вам, люди добрі, так закулісні домовленості між руснею і деякими європейцями тривають. То все шепотом неофіційно через треті руки, але є таке. Там є бажання щось врегулювати, домовитись, прикрити свої бізнеси, але ті, хто це роблять неспокійні, совість їх мучить, бо розуміють, що бавляться з дияволом. І то може мати погані наслідки в майбутньому. Добре, дорогенькі мої, сідайте ближче, бо маємо важливе питання. Чи будуть змінені підходи стосовно мобілізації в Україні? Карти вже на столі, дивимось уважненько, що вони нам хочуть сказати. Перша карта – сімка кубків. Ой, ця карта така, ну, трохи про хаос, трохи про мрії, трохи про ілюзії. Тут я бачу, що в головах у керівництва є купа варіантів. Один хоче так, другий сяк, третій взагалі не знає, що робити. Є обговорення, є варіанти, але реального рішення поки що нема. Друга карта – сімка жезлів. А ця карта про боротьбу і про спротив. Тут вже хтось стоїть до останнього, не здає позиції, швидше всього будуть намагатися втримати ті підходи, які є, бо бояться змін. Буде багато критики, і вони будуть відбиватись від суспільного тиску, але то не значить, що нічого не зрушиться. Третя карта – четвірка пентаклів. Ай, це вже про страх втратити контроль, тримаються за старе, як за останню копійку. Дуже показує, що влада хоче зберегти нинішній формат, не ризикувати, не давати слабину, не хочуть відпускати контроль або змінювати систему, бо бояться, що посиплеться все. Поки що серйозних змін не видно.
В головах купа ідей, в реальності супротив, страх і тримання за старе. Будуть якісь розмови, можливо, якісь косметичні зміни, щоб людей трохи заспокоїти. Але глобально підходи до мобілізації поки не зміняться. Ну що, золотенькі мої, давайте подивимось, чи є небезпека для Дніпра на цей тиждень з 14 по 20 липня. Карти вже витягнуті, сідайте, послухаємо, що вони нам нашіптують. Перша карта – сімка мечів. Ой-ой-ой, ця карта не з простих. Вона про підступність, обман, якісь хитрі дії. Це може свідчити, що ворог може планувати щось тихцем, можливо, несподівану атаку або якусь провокацію. Треба бути пильним. Друга карта – королева пентаклів. Це вже стабільна карта, така домашня, говорить про захист, турботу і контроль ситуації. Тут видно, що влада або місцева оборона добре тримають позиції і дбають про безпеку. Є ресурси, є план, і просто так ворог не пройде. Третя карта – лицар жезлів. А ця карта про рух, про дію, про швидку атаку. Це може означати або спробу прориву, або обстріли. Дуже імпульсивна енергія, щось може бути раптово без попередження. На жаль, певна небезпека є. Ворог може щось підло придумати, можливо, точково вдарити і зробити то зненацька. Але з другої сторони місто має захист, підготовку і стабільну підтримку. То буде такий тиждень. Пильний, але не панічний. Не нехтуйте тривогами, бережіть себе. Ну що, мої хороші, давайте подивимось, чи є небезпека для курортних містечок Одеси до кінця липня цього року. Літо, люди хочуть трохи відпочити, але серце неспокійне, карти вже на столі, слухайте уважно. Перша карта – повішений. Оце цікава карта. Вона каже, що ситуація зависла, нема активності, але є якась напруга в повітрі. Наче ворог вичікує, думає, що б там таке втнути, але сам по собі повішений не про дію, а про паузу. Може бути штиль перед бурею або просто тиша без різких рухів. Друга карта – шістка мечів. Ця карта про відхід, рух далі, зміну обстановки. Тут може бути натяк на евакуацію або те, що люди з курортів потрохи виїжджають, бо є певне передчуття. Також це може означати, що ворог трохи відходить від тої зони або переключає увагу на інше. Третя карта – вісімка пентаклів.
А ця карта про роботу, підготовку, посилення оборони. Хтось там добре трудиться, чи то військові, чи місцева влада, щоб зміцнити захист. Видно, що міста не розслабляється, а готується до можливих варіантів. Певна напруга є, ситуація нестабільна, але спокійна. Ворог вичікує, наші тримають оборону і готуються. Можуть бути окремі сигнали чи загрози. Так що, хто планує відпочинок, дивіться по ситуації, але з холодною головою, без паніки. Бережіть себе, слухайте офіційні повідомлення і майте при собі аптечку, тривожну валізку. Хай буде мир і щоб кожна одеська хвиля була тільки для радості. Добре, мої рідні, слухайте уважно, бо маємо дуже важливе питання, що всім на серці. Чи справдяться слова Буданова про закінчення війни протягом кількох місяців? Карти переді мною, я їх вже відчула, витягла і зараз розкажу вам усе, як є. Перша карта – колесо фортуни. О, це така дуже мінлива карта. Тут може бути як різкий прорив, так і круте падіння. Але головне – зміни вже на порозі. Все крутиться, доля працює, і видно, що ситуація не стоїть на місці. Може бути раптовий поворот подій, який всім насолоду принесе. Друга карта – зірка. Це дуже світла карта, вона дає надію. Вона каже, що треба ще трохи потерпіти, бо попереду світло. Це як обіцянка, що недаремно все терпимо. Зірка говорить, що бачення Буданова має під собою основу, є шанс, що слова його не порожні. Третя карта – двійка кубків. А ця карта про союз, домовленість, перемовини. Це дуже позитивний знак. Вона каже, що може бути компроміс, можливо, якась мирна угода, яка дасть можливість завершити війну або хоча б вийти з гарячої фази. Карти добрі, дуже добрі. Є надія, є рух, і слова Буданова не виглядають пустими. Я не скажу вам точно, оце до жовтня все скінчиться, бо доля ще крутиться, але дуже ймовірно, що найближчими місяцями ми побачимо значні зміни в кращий бік. Надія є, і то не просто мрія, а вже щось зріє. Тримаймося ще трохи. Буде Україна, буде мир. Обіймаю вас і молюсь за перемогу. Ну добре, мої файні, зараз глянемо на таке от тривожне питаннячко. Чи є небезпека для курортних міст Миколаєва до кінця липня цього року? Карти вже переді мною вже говорять. Слухайте, що вони кажуть?
Перша карта – лицар мечів. Ого, ця карта неспокійна. Вона про раптовість, агресію і таку, знаєте, з наскоку енергію. Це може означати, що ворог може щось швидко вчинити, якесь точкове влучання або спробу налякати. Карта не про масовану атаку, але про раптову дію. Друга карта – Верховна Жриця. А ця карта про щось приховане, таємне, тут щось недоговорене, щось готується в тиші. Може бути, що плануються якісь диверсії, або ворог стежить, обирає момент. Але так само це і про нашу інтуїцію та захист. Щось може бути не видно, але наші можуть це вчасно відчути і зреагувати. Третя карта – трійка пентаклів. Це вже добре. Карта про співпрацю, підготовку, укріплення. Видно, що місцеві служби, ЗСУ, територіальна оборона, всі працюють, кооперуються, укріплюють, щоб не було несподіванок. Так, певна небезпека є, але не виглядає на щось масштабне чи критичне. Може бути спроба обстрілу чи якась провокація, раптова, несподівана. Так що відпочинок можливий, але з уважністю, без паніки, але й без легковажності. Бережіть себе, слухайте тривоги і щоб кожен день приносив тільки мир і сонце над морем. Ну що, мої рідненькі, дякую вам, що були зі мною, слухали, довіряли. Хай вас обминає всяка біда, хай у вашій хаті буде мир, тепло і добрі люди. Моліться за Україну, бережіть одне одного і не губіть надію, бо вона світить, навіть коли темно. Обіймаю вас кріпко, до нових зустрічей і будьте мені здорові!